І отут я хотіла запитати, повертаюсь до цього закону про цифрові послуги.
Так.
Я знаю, що е, зараз е, ну, великі, досить відчутні е, штрафи е, можуть очікувати на компанію ByteDance, яка володіє TikTok. Е, Є С готує велику перевірку у рамках якраз цього нового закону про інформаційні послуги. Е, вважають, що е, заходи, яких вже вжив е, TikTok, недостатньо для захисту неповнолітніх користувачів. А, і така ж сама велика перевірка щодо Instagram компанії Meta. А, скажи, будь ласка, м, оцей закон, а, він нібито дає а, безпрецедентні повноваження мовникам вживати заходів щодо великих технологічних компаній а, за те, як вони розпоряджаються контентом на власних платформах. Що це за безпрецедентні заходи?
От якраз в цьому, е, е, в цій праці е, проти дезінформації, проти маніпуляцій, адже це не лише так, справді, в першу чергу дбають усі про, про дітей, про вплив на, на їхні мізки, на їхній розвиток, на, в першу чергу. Але я була не на одній конференції, де розмовляли про те, що наші великі компанії, які мають у себе ось отакий величезний вплив на весь світ, що саме ці великі компанії, а їх не так багато, вони взагалі вирішують, як має, яку конфігурацію має мати наш світ. Адже вони впливають на вибори, вони впливають на будь-який вибір через ці платформи. Відповідно, почали про це задумуватися і почали аналізувати ці впливи, і почали говорити про те, що е, треба на них е, реально впливати, тому що інакше світ під загрозою, весь світ.
Угу.
Відповідно, провели е, певні, там, звичайно, не всі платформи ввійшли до цього переліку, тільки найбільші. До них застосовуються уже до деяких штрафи, і, звичайно, дехто там уже опирається цьому, але це незворотній процес. Я е, додам також сюди Telegram, який, е, хоч він більше непокоїть нас тут, але в Європі уже про нього також заговорили.
Заговорили нарешті, так?
Чому виглядало так, що вони не потрапили? Telegram сьогодні, за деякими спостереженнями, а власне кажучи, наші колеги з Естонії зробили чудове дослідження, де говорять про те, що Telegram – це восьма за впливом компанія в світі, але вони дослідили, що а, Telegram не не подали до цього переліку, тому що брали найбільші компанії, які мали там певний обсяг, чотириста п'ятдесят, здається, мільйонів.
Угу.
І кожна з цих компаній сама про себе мала подати ці дані. Так от Telegram подав про себе, як здається, занижені дані.
Угу.
І тому він не потрапив до цього переліку. Але якщо взяти, наприклад, минулий рік, то лише у Франції, говорять, близько п'яти мільярдів, можу помилятися, але десь така величезна сума було входів у цю, в цю програму. До речі, це російськомовний, кажуть, контент, кого він цікавить в Європі. Але, перепрошую, російськомовних людей в Європі зараз дуже багато. Іспанія взагалі демонструвала, по-моєму, тридцять два відсотки користувачів саме Телеграму. Тому а, це питання часу. І Телеграм, напевно, до нього будуть вживатися також певні заходи. Ще й коли з іншими компаніями є з ким говорити, тому що ми знаємо, хто там стоїть за ними, хто керівник. До речі, компанія Мета, вона має представництво, яке, в принципі, воно в Варшаві. Я скоро буду зустрічатися з, з пані, яка представляє Мета для України, і ми будемо ці питання проговорювати.
Угу.
Буквально через тиждень я планую таку зустріч. Так от, в Телеграмі нема з ким говорити. Нема. Просто це анонімний канал, і, відповідно, коли ми сьогодні маємо такий шалений розвиток цього е, спілкування через цю платформу, знову ж таки, е, послуговуючись цією презентацією естонців, хочу сказати, що вона, ця кампанія на першому місці по е, дезінформації. Наприклад, вони подивилися, як дезінформували, які платформи дезінформували людство щодо подій в Бучі.
Угу.
То на першому місці по дезінформації по цій темі був Телеграм.
Ну, ти знаєш, що я тобі скажу? Взагалі, е, мало людей, е, яких взагалі оминув та, віртуальний світ. Хтось в ньому живе дозовано, хтось в ньому живе постійно, паралельно з реальним.
А хтось там не виходить звідти. Так.
От я, наприклад. Але в мене це, знаєш, викликано професійною необхідністю.
Ознака часу.
І я констатую, що людям е, не потрібні інформаційні стандарти, що б ми про те не казали. Людям потрібна інформація, причому швидко і емоційно. А це що? А це той такий ж Телеграм. І от ти наводила цифри. Я, коли йшла на зустріч з тобою, подивилася, я була взагалі приголомшена. сімдесят вісім відсотків, сімдесят вісім відсотків українців, які зараз перебувають за кордоном, мають собі за основне джерело інформації, за основне джерело новин саме Телеграм. Там, звісно, максимальна швидкість, але там же і найбільша кількість фейків, от про що ти зараз кажеш.
Фейки, маніпуляції.
І, знаєш, от е, найнебезпечніше, як на мене, це ще й велика купа псевдоофіційних каналів.
Так.
Люди вірять цій інформації, бо вважають її офіційною. І щоб ти не сумнівалася, є такий фейковий канал і в єдиного марафону теж. І я знаю, що ти, як е, голова Нацради, е, спільно із е, Міністерством е, цифрової інформації вже давно і системно працюєте над тим, щоб якось дати тому раду. От на якому зараз ви етапі і взагалі, чи можливо це врегулювати в Україні в законодавчому полі зараз?
Коли буквально, в принципі, не так і давно, наприкінці цього року, я вперше на одному з таких круглих столів сказала саме цю фразу, що найбільша кількість фейків, дезінформації якраз спостерігається в Телеграмі, піднявся шалений хейт щодо мене у найкращих своїх традиціях, щодо, мовляв, того, що ось лізуть уже своїми брудними руками mm-hmm.
Угу.
і навіть у таку свободу слова, як Телеграм. Це тільки підсилило наші переконання про те, що ми правильно ведемо розмову. Ми пробували е, звернутися до Телеграм, до платформи з листами, кілька адрес ми знаходили десь в інтернеті, щоб е, попросити їх вступити з нами в якусь комунікацію, щоб вони видалили певний токсичний контент, який ми спостерігали, і люди про це скаржилися, але відповіді жодної немає.
Mm. Угу.
І, безперечно, аноніми, вони не виходять із тіні.
Послухай, але я знаю, в Бразилії був прецедент. Там Мін'юст е, заблокував Телеграм, тому що платформа відмовилася надавати е, контакти адмінів е, е, деструктивних груп, е, які були пов'язані з убивцею Зара Круз, який напав на школу.
Був.
А у нас, я так розумію, досі ще нема конструктивного, да, діалогу з цією платформою от щодо деструктивних фейків.
Тоді був такий випадок, був такий випадок справді, і такий, вони по, по погрожували Телеграмові закриттям, якщо вони не вийдуть на зв'язок. І тоді вони в такий спосіб їх е, <laughs> витягли.
Угу.
А у нас навіть, я скажу так, у нас навіть вісім телеграм-каналів місцевого значення до нас в Національну раду е, прийшли і зареєструвалися. Але це локальні телеграм-канали певних власників, які створили собі там акаунти, і вони зареєструвалися як медіа. І це чудово, через те, що ми знаємо, з ким ми говоримо, ми можемо з ними поспілкуватися в разі, коли там щось помітимо, якісь неприємності.
Угу. Ну, це телеграм здорової людини, правильно я розумію?
Абсолютно.
Угу.
Але в цілому, в цілому це а, явище, з яким потрібно дуже серйозно боротися. І на, на мою, на мою, до моєї радості сказати, я вже почула від наших депутатів думки про це. Тобто те, що минулого року я, це буквально нещодавно це, ця хвиля хейту була, але вже зараз, от буквально минулого тижня, я чула від певних депутатів думки про те, що нам потрібно вживати серйозних заходів. Ну, інша справа, які пропонуються законопроекти, їх треба добре продумувати і продумувати заходи потрібно, але те, що з цим треба давати раду, це факт.